Готовий?
Угу.
Чи не готовий? Різниці між прошкою і звичайним дванадцятилітровим. Ну, це треба бути дураку. Ну, понятно, що тут дванадцять літрів, тут шістнадцять. Це перше. Друге.
Колір.
Колір. Да? По спинці. По спинці, в принципі, що там ортопедична, що тут ортопедична. По регулюванню. Дивимося, що. Звичайне включить, виключить, що тут. Е, регулювання по е, тиску, по потребленню акумулятора, що там, що там. Є зарядка, що там, що тут, з одної сторони. Але що ж тут ще ж не так? Правильно, ще є додаткова третя кнопочка. Третя додаткова кнопочка, знаєте, що робить? Зараз я вам покажу. Швиденько. Міксер, вбудований міксер, гля. Оце технології, оце вже. А? І не треба ніяких палок, мішать, змішувати. Насипали, залили, включили, перемішало, до побачення.